Виконуємо номер тисяча п'ятсот вісімдесят сім із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. За шість годин човен проплив сто п'ятдесят одну цілу вісім десятих кілометрів за течією річки. Яку відстань пропливе човен проти течії за дві цілих три десятих години, якщо швидкість течії дорівнює одна ціла вісім десятих кілометрів за годину? Приступаємо до виконання. Знайдемо швидкість човна за течією річки. Нам відомо, що він за шість годин проплив сто п'ятдесят одну цілу вісім десятих кілометрів за течією річки. Для того, щоб знайти його швидкість, необхідно відстань сто п'ятдесят одну цілу вісім десятих поділити на шість годин. п'ятнадцять ділимо на шість, беремо по два. два множимо на шість – дванадцять. Виконуємо віднімання в остачі три. Зносимо один. тридцять один ділимо на шість, беремо по п'ять. шість множимо на п'ять буде тридцять. Виконуємо віднімання в остачі один. Ми закінчили ділення цілої частини, ставимо кому в частку. Зносимо вісім. вісімнадцять ділимо на шість, беремо по три. три множимо на шість – вісімнадцять. вісімнадцять віднімаємо вісімнадцять, в остачі нуль. Отже, у нас вийшло двадцять п'ять цілих три десятих кілометрів за годину. І пояснюємо. Швидкість човна за течією річки. А тепер знайдемо власну швидкість човна. В умові задачі сказано, що швидкість течії одна ціла вісім десятих кілометрів за годину. Для цього двадцять п'ять цілих три десятих віднімемо одну цілу вісім десятих. тринадцять відняти вісім буде п'ять, чотири відняти один – три і два переписали. Поставили кому під комами. У нас вийшло двадцять три цілих п'ять десятих кілометрів за годину. Це власна швидкість човна.
А тепер знайдемо швидкість човна проти течії річки. Для цього від власної швидкості віднімемо швидкість течії. двадцять три цілих п'ять десятих віднімемо одну цілу вісім десятих. п'ятнадцять відняти вісім буде сім, два відняти один буде один. І два переписали. Поставили кому під комою, вийшло двадцять одна ціла сім десятих кілометрів за годину. Швидкість човна проти течії річки. А тепер дамо відповідь на головне питання. Яку відстань пропливе човен проти течії річки за дві цілих три десятих години? У нас є швидкість двадцять одна ціла сім десятих і є час дві цілих три десятих години. Знайдемо, яку відстань він пропливе. Для цього швидкість помножимо на час. двадцять одна ціла сім десятих помножимо на дві цілих три десятих. три множимо на сім буде двадцять один, один записали, два запам'ятали. три множимо на один – три, да два – п'ять. два множимо на три – шість, множимо на два. два на сім – чотирнадцять, чотири записали, один запам'ятали. два на один – два, да один – три. два на два – чотири. Виконуємо додавання. один, п'ять додати чотири – дев'ять, шість додати три – дев'ять і чотири переписали. Відокремлюємо дві цифри після коми. Вийшло сорок дев'ять цілих дев'яносто одна сота кілометрів. І пояснюємо, пропливе човен проти течії за дві цілих три десятих години. Записуємо відповідь. сорок дев'ять цілих дев'яносто одна сота кілометрів.